Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого заняття – чому потрібно охороняти рослини. Скажіть, чи може людина існувати без природи? І поясніть, чому? Яким чином людина завдає шкоди природі? Чому потрібно охороняти рослини? І що люди мають робити для охорони природи? От зараз ми і будемо над цим працювати. Ми опинилися з вами у лісі. Скажіть, будь ласка, а чому на землі з кожним роком стає менше лісів? Так, їх вирубують. І до чого це призводить? Так, добре, висловилися. Ліс – це і чисте повітря, це і житло для тварин, для птахів. І знищуючи ліси, звичайно, це впливає і на тваринний світ. Розгляньте малюнки, скажіть, які дикорослі рослини з гарними квітками вам найбільше подобаються? Напевно, вам доводилося бачити, як, повертаючись із лісу чи луки, люди несуть оберемки квітів. Особливо багато знищують конвалій, підсніжників, пролісків, дзвоників. Щороку таких рослин стає дедалі менше. І от, щоб зберегти рослини, які зникають, люди занесли їх у спеціально створену Червону книгу України. Червоний колір – сигнал небезпеки. Він ніби закликає всіх людей: рослини в біді, допоможіть їм. Що ж таке Червона книга? Червона книга – це перелік рідкісних рослин, грибів, які опинилися під загрозою зникнення.
Розгляньте фотографії деяких рослин, занесених до Червоної книги України. Опишіть їх і послухайте розповідь про кожну з цих рослин. Латаття біле – багаторічна водна рослина. Його іноді ще називають водяна лілія. Латаття притягує до себе неповторною красою. Єдина рослина, яка мільйони років без будь-яких морфологічних змін існує у флорі України. Зростає у водоймах зі стоячою і повільно проточною водою, глибиною до двох метрів. Темно-зелене листя, яке плаває на поверхні води у вигляді великого сердечка, прикрашає білою червою, чарівною квіткою, яка має добре відчутний ніжний аромат. Все листя квітка закріплене на пружному стеблі, яке тягнеться від підводного кореня до поверхні води. Це стебло таке міцне, що не дозволяє навіть сильному вітру зірвати латаття зі свого місця. Конюшина червонувата – багаторічна трав'яниста рослина, яка має гіллясті стебла. Вона здавна відома як відмінний медонос і як цінна кормова культура. Стебло може досягати заввишки шістдесят сантиметрів. Квітнути починає наприкінці весни. Плоди дозрівають у кінці серпня. Росте між чагарниками, на галявині, на лузі, у лісі. За останні десятиліття чисельність значно зменшилась, тому цю рослину занесено до Червоної книги. Горицвіт весняний. Отруйна багаторічна рослина заввишки десять-сорок сантиметрів. Це одна із перших весняних квіток, поява якої знаменує пробудження природи. Цвіте з ранньої весни до половини травня. Росте у степах. Горицвіт – декоративна лікарська рослина, але отруйна. Вид досить поширений, але запаси сильно скоротилися через розорювання, перевипас, терасування та заліснення схилів, великі об'єми заготівлі, ну і збирання на букети.
А ця рослина висотою десять-сорок сантиметрів з веретеноподібним дерев'яним коренем називається сон великий. Квітка сну великого дзвоник, світло-ліловий, сильно запашний. Цвіте в квітні-травні. Поширений сон великий майже повсюдно, особливо в середній і південній смузі Європи. Зростає на піщаних сонячних місцях, узбіччі доріг, в степу, соснових лісах серед чагарників. Зі свіжих рослин сну великого готують в аптеках екстракт і настоянку. З'ясуйте, які рослини ще ростуть у нашій місцевості і занесені до Червоної книги України. Я вам про деякі і розповім. От шафран. Погляньте, будь ласка. Причини зміни чисельності. Чому його стало менше і чому занесений до Червоної книги? Як декоративна рослина, він інтенсивно зривається на букети або викопується для продажу та пересадки на присадибні ділянки. Тюльпан Шренка також зникає, тому що відбувається розорювання степів, степових схил, балок і надмірні пасовищні навантаження, тобто випасають худобу. І масове зривання на букети, викопування цибулин. Рястка буше. Пряме знищення місця зростань виду при проведенні земляних, сільськогосподарських та меліоративних робіт, освоєння та трансформація територій і також зривання на букети. Півники понтичні. Фрагментованість ареалу, тобто їх дуже мало, і вони не ростуть великими масивами, а маленькими такими. І вони тому і зникають. І також люди дуже люблять їх збирати на букети і викопувати корени, кореневища. І також на цих місцях випасають худобу, звичайно, і витопчуються, і зникає таким чином. Брандушка різнобарвна. Розорювання також, терасування та заліснення схилів, інтенсивний випас худоби, ну і збирання букетів.
Берека, горобина берека. Вирубування мішаних широколистяних лісів і заміна їх монокультурами. Вибіркова рубка береки як цінної деревини для виготовлення музичних інструментів. Як бачите, більшість рослин, які занесені до Червоної книги, зникають із-за поведінки людей. І от подумайте, якщо ви побачите, як на ваших очах ламатимуть гілки дерев, бігатимуть по клумбах, точитимуть сік з берези, що ви будете робити? А що ви будете робити, коли, прийшовши на прогулянку до лісу, побачите на галявині залишене кимось сміття? Давайте складемо декілька правил поведінки у природі, які направлені якраз на захист рослин. Так, перше правило – це не ламати гілок, кущів і дерев. Не псуйте також кору дерев. Не зривайте рідкісні квіти. Милуйтеся рослинами у природі. Зараз відкриваємо сторінку п'ятдесят наших зошитів і виконаємо таке завдання. Прочитайте назви рослин праворуч і поєднайте назву рослини з малюнком цієї рослини. Я вам ці рослини сьогодні показувала, розповідала, тому я думаю, ви впізнали їх і швидко виконаєте це завдання. І так, розкажіть, будь ласка, про що ви сьогодні дізналися на уроці, що вас вразило, про що ви розкажете вдома батькам. А на наступному уроці ми з вами продовжимо роботу над питанням збереження природи і поговоримо про охорону тварин, які ростуть у нашому рідному краї. А на сьогодні все. До побачення!